Ми не просто вимикаємо зайве світло в своїх квартирах. Ми запалюємо його там, де воно потрібно найбільше. Ми не просто вимикаємо непотрібні зараз прилади. Ми підтримуємо роботу найважливішого обладнання. Ми не просто заощаджуємо енергію, ми ділимось з тими, кому вона потрібна найбільше. Вимкни світло, увімкни перемогу.
Російська пропаганда й досі хоче нами маніпулювати. Як не дати себе обдурити? Остерігайтесь емоційних конфліктів, наприклад, через відсутність електроенергії або мовне питання. Надмірні емоції – ознака.
Конфлікт у Білецькій громаді. Батькам, які водять дітей в садок, повідомили, що групи будуть об'єднувати. Юлія до місцевого садочка водить свого сина Макара.
Якщо по нормах має бути двадцять дітей, а у воєнний час п'ятнадцять, то в нас по списку тридцять дев'ять діток. Ну, ми прекрасно розуміємо, повітряна тривога, треба тих діток одягнути і в безпечне приміщення відвести.
Як можна зменшувати кількість груп, Юлія не розуміє. Аби діти розвивалися і мали вдосталь уваги від вихователів, їх не може бути багато. Такої ж думки інші батьки.
Я просто зацікавлена, щоб дошкільна освіта в нашому селі розвивалася, щоб її не знищували, навіть не почавшись, по суті. У нас садочок, він новенький.
Новий садок в Білі збудували два роки тому. Розрахований він на сто двадцять дітей, які мали б ходити у шість груп. Проте нещодавно виконком сільради прийняв рішення тимчасово скоротити їх кількість до чотирьох. Тож в звільненому приміщенні розмістили два класи початкової школи.
Перший і другий клас початкової школи Білецької сільської ради. Тому ми так якби об'єднали, тимчасово перемістили одну групу молодшу в приміщення іншої, щоби посунутися і надати приміщення тимчасово на час військового стану. Так прописано в наказі.
Тепер же керівництво громади пропонує на сесії скоротити групи остаточно, а учні початкової школи повинні вчитися в непристосованих приміщеннях садка, колишній спальні та ігровій кімнаті. Щоб дізнатися причини об'єднання груп, разом з матусями йдемо в сільську раду, яка розташована поруч. В холі жінок зустрічає одна з депутаток, яка підтримує скорочення груп в садочку, дружина голови громади Оксана Малик.
Ми оптимізовуємо. Я думаю, що сьогодні депутати приймуть правильне рішення. Воно повинно бути. Моя позиція – це є один голос і все.
Голова громади теж переконує, що групи слід скоротити. Таким чином громада зекономить на зарплатні вихователям.
Коли ми створювали садочок на сто двадцять дітей. Зараз садочок відвідує всього-навсього п'ятдесят, шістдесят, тридцять дітей є. А обслуговуючого персоналу є тридцять три особи. Може, і скоротимо, якщо їх не потрібно, їх не потрібно було навіть взагалі-то набирати. Якщо в нас є чотири групи, значить будуть